Пояснюю, це песик Дік, йому тринадцять років, <laughs> лапку дає. Це котик Мікі, йому десять років орієнтовно, тому що він до нас прийшов, йому десь було не знаємо скільки, тому що він прийшов таким кошенятком більшечким. Вони зразу подружилися, Мікі абсолютно не боявся Діка, вони гарно бавилися, Дік тоді ще був молоденький, але останніх три, може п'ять років Дік більше не захотів бавитися, йому не подобалися Мі-, Мікі, ігри Мікі, і він йому, так, знаєте, давав трендюлей уже по-справжньому. Мікі зрозумів, що все, жарти скінчилися, і перестав чіпати Діка. Тільки там міг ластитися до нього або ззаді підійти, полиськати хвостика. Я знімала відео. Мікі, правда, був трошки знервований на мене, тому що я взяла його і поклала коло Діка. І він так дивився на Діка і м'явкав. Я думаю, о, зараз зніму, буде виглядати, як вони говорять. І тут раптом Мікі все ж таки не витримав і напав на Діка. Ну, а Дік що? Дік зразу дав здачі, хоч він старенький, здачу дав. А так вони у нас дружно живуть. Я не знаю, що це було таке на Мікі найшло. Ну, а потім я вже додала ще таку озвучку.